На цих кадрах українські захисники бачаться вперше після російського полону. Дорогою до медзакладу їх зустрічають місцеві жителі. Далі побратими та рідні.
Як ви, хлопці?
Серед тих, кого повернули додому, 23-річний черкащанин Владислав Півторака. Він вважався зниклим безвісти з 26 червня 2024 року. Каже, в полоні найбільше мріяв зателефонувати до мами.
Мамо, все добре, все хорошо, я вже повернувся, я вже буду коло тебе.
Я така щаслива, я тепер нікому не відповім, я жити тепер захотілося.
Я ще й досі думаю, що це сон, не віриться, що я повернувся. В полоні пробув 11 місяців. На жаль, тяжких 11 місяців не було зовсім інформації, якщо не знав нічого взагалі. Тільки негативну інформацію нам говорили.
А ми тебе знаємо, ми за тебе боролися.
Дякую. Дякую, дякую. Я вам дуже вдячний.
Вперше за рік і 10 місяців телефонує мамі й військовослужбовець села Іркліїв, що на Черкащині, Владислав Пастушенко.
А впізнаєте хто?
Ні.
А кого, мам, ти що, сина не впізнала свого?
Боже мій синочок, я ждала, що ти зайдеш.
Все, мам, не плач. Все добре, я живий, я повернувся, я скоро буду вдома.
Мій синочок.
У мене зв'язку не було з ними 2 роки, я взагалі не знав, хто, що, як, чи живі, чи здорові, вони переживав дуже, щоб все нормально було. За 2 роки саме найкраще, що сталося зі мною, напевно.
Пригадує, в російський полон потрапив під час штурму на Куп'янському напрямку.
Вся бригада моя почти лягла, із 40 чоловік нас ще четверо осталось. Це вже був другий раз мене забирають на обмін. Перший раз не вийшло, дуже важко було 2 неділі. Буквально пройшло 2 неділі, ось і нас забрали. Їхали довго, важко було, звісно. Думали, що їхати на обмін це дуже легко, ну ні, це ще важче, ніж попасти в плен, напевно.
Десантник Кіріл Перець в неволі пробув майже 3 роки. Туди потрапив на Донеччині, коли йому був 21 рік. Говорить, весь цей час його підтримували побратими, і саме вони давали сили не здаватися.
Сама думка, що ти можеш повернутися додому, дає велику надію.
Скажіть, за чим найбільше сумували? Що хотіли?
Просто за домівкою, за рідними, за таким народом, як українці. Так прийняли, я ж кажу, навіть немає слів.
Я дуже вдячний людям, які мене звільнили з полону. Я дуже вдячний і я від щирого серця говорю: Слава Україні!
Зустріти військовополонених прийшли й ті, хто досі чекає на повернення рідних. Ліда Макаренко тримає у руках роздруковане фото сина. Він зник безвісти цьогоріч у січні. Говорить, сподівається побачити його серед звільнених, проте нині його доля невідома.
Останні слова: "Мамочка, я тебе люблю". Перед цим він казав: "Мені страшно, каже, я хочу жити", бо йому 22 роки. Побув він всього 18 днів, пішов без навчання. Може, хто бачив, може, де вони перетиналися, може, ну, все може бути. З надією на те, що хтось вісточку, номер телефону, може, хтось позвонить і скаже: "Бачили, він живий, ждіть".
Як розповів представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Олексій Мельник, після повернення чоловіки проходять медогляд та реабілітацію. Опісля їм надають юридичну та соціальну підтримку. Чи продовжувати служити надалі, вони вирішуватимуть самостійно.
Зараз їх обстежать, дадуть їм чисту одежу, вони приймуть душ, вони поїдять нашої української їжі і далі їх відправлять вже в госпіталь на реабілітацію. Ви вже бачите, що з минулого обміну і цей обмін в основному забирають молодих хлопців, цвіт нації. Хлопцям велика шана, що вони витерпіли ці всі тортури, ці всі складні тернистий шлях і вже вдома скоро побачать своїх близьких.
Воробйов, здорово.
Дар'я Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.